Одеса – місто, яке завжди в серці. Тут кожна вулиця пахне спогадами, а кожен ранок починається з моря. Ми віримо, що архітектура – це не лише про стіни, це про дім, де ростуть діти, про простір, де народжуються ідеї, про двір, де сусіди стають друзями. Ми створюємо будинки, в яких є тиша для відпочинку і життя великого міста поруч, де можна зустрічати світанки з кавою і проводжати вечори у колі рідних. Наші проекти – це частина Одеси, вони зростають разом із містом, щоб дарувати комфорт, натхнення і майбутнє для тих, хто любить це місто так само, як ми. Одеса – це більше, ніж місто, це наш дім, і ми щасливі творити його разом із вами. З Днем міста, Одесо!